Шо-шо, роментезі не чули. Тут виживання з першої сторінки. Я читаю, поки ніхто не бачить, і яке моє найбільше досягнення за це літо. Я знайшла українське фентезі без роментезі, але з інтригою, темною академією та світом, де навіть дихати небезпечно. Це «Промені Аласі», і спочатку ця книга вразила мене своїм зовнішнім виглядом, а вже потім своїм наповненням. З цією книгою ми побуваємо в зовсім іншому світі. Тут пустелі з отруйним повітрям. Дихати спокійно можна тільки у містах під куполами, але не усім, бо тут розділення на класи. А ще тут є академія, у якій ще треба дуже сильно постаратися, щоб вижити. Головна героїня Касія з нижчого класу. Її життя і близько не мало бути таким, яке воно є. Усе своє життя вона провела серед людей вищого класу, бо ще у дитинстві її забрав опекун. Але характер в неї такий, що я очікувала сильну головну героїню, але тут Касія може написати дипломну роботу з виживання у складному середовищі. Коли я показала цю книгу у моєму треці, я отримала коментарі про те, що люди хочуть прочитати, але бояться, що там буде чергове роментезі. Можу вас запевнити, що тут з перших сторінок зрозуміло, що ніякого роментезі тут не буде. Аліса Корж, я тобі дуже низько вклоняюся за це. Хоча ви обов'язково тут знайдете інтриги, боротьбу за життя, трішки булінгу і реальну атмосферу темної академії. Воно дуже сильно затягує, бо я прочитала за один вечір 300 сторінок тупо тому, що я хотіла дізнатися фінал цієї книги. Можу, вмію, практикую. За цю одну книгу, у якій 500 сторінок, було стільки поворотів та розвиток сюжету, що в мене реально враження, що я прочитала декілька частин одного фентезі. Ребекка Ярос, треба повчитися. Поки ще є дві речі, які мене засмучують. По-перше, саме те, що я бачила досить мало відгуків у буктоці на цю книгу. Вона заслуговує більшого. Друге, що мене засмучує, Алісо, видавництво Уроборос. Коли буде друга частина? Пропала все. Мені дуже сильно треба, це злочин залишати нас так після прочитання. Будь ласка, будь ласка. Я думаю, ви вже все тут зрозуміли. Я пішла намагатися змусити свою книжкову подружку прочитати це, бо мені дуже треба з кимось то обсудити. А ви пишіть у коментарях, чи читали ви цю історію і чи вдалося мені вас заінтригувати.